Вітаю, з вами Юлія Сад України, що на Київщині. Сьогодні хочу поговорити про ось цю жовту красуню. Це троянда Голдштерн. Вона з'явилася у мене одна з перших. І так цікаво, що вона дійсно одна з перших і квітує. Ну дуже рання. Коли у мене зацвітає увесь трояндовий паркан, вона, як правило, уже перецвітає. Тому я сьогодні поспішаю відзняти вам це відео і показати усі плюси і мінуси даного сорту. Троянда Голдштерн виділяється на всьому моєму трояндовому паркані, тому що вона має насичено жовте забарвлення, яке не втрачає колір, і воно таке постійно. Це плетиста троянда, вона досягає 3 метрів у висоту і 2 метрів у ширину. Причому у жаркому кліматі вона має менші розміри, а у більш холодному вона розростається більшою. Пелюстки в неї насичено зелені з характерним блиском. Квіточка махрова до 55 пелюсток і показує серединку з яскравими тичинками. Дуже полюбляють їх бджоли, як бачите, трудяться, і вона ароматна. Якщо проходити повз, ви відчуєте цей аромат неймовірних квітів. Винайдена вона в 1966 році у розпліднику Тантау, Германія. А це говорить про те, що вона морозостійка. Скільки вона в мене росте, я жодного разу її не вкривала на зиму. Кожна садівниця хоче знати реальну ситуацію відносно того, чи стійка конкретно ця троянда до захворювань або до погодних умов. Ви знаєте, що багато троянд дуже бояться дощу або вітру і облітають одразу, як тільки цей дощ пройшов. Ця троянда стійка, вона вже 2 тижні квітує, і це перша хвиля квітування. Був у нас сильний дощ, як бачите, пелюстки усі на місці, вона витривала до дощу. Ну і, в принципі, до спеки, бо, бачите, не підгорає. Якщо поруч є у мене троянда, яка боїться спеки і підпалюються пелюстки, то ця троянда, вона досить витривала і не боїться ні спеки, ні дощу, ні вітру. Тому я її рекомендую однозначно садити в своїх садах. Вона і ароматна, і витривала, і мало хворіє. А якщо ви будете обробляти свої троянди вчасно, хоча б один раз на місяць, то у вас взагалі троянди не будуть хворіти. Ось такі розміри має дорослий кущ троянди Голдштерн. Моїм трояндам на цьому паркані вже 10 років, але я вчасно їх обновляю один раз у 4-5 років, вирізаю повністю старі пагони, і троянда нарощує нові. І так вона радує все більше і більше і мене, і оточуючих. Для того, щоб троянда отак рясно квітувала, мала багато квітів, її треба правильно обрізати. Про це у мене є на каналі окреме відео.
Бо якщо ви не будете правильно обрізати і правильно вкладати пагони, то у вас буде квіточка тільки на верхівках пагонів. А я розказала і показала, як це робити для того, щоб квітів було дійсно багато. Також у мене є на каналі окреме відео про усі мої сорти на цьому паркані, які я маю в одному відео. Підписуйтесь, у мене цікаво, дуже багато інформації про садівництво. Я завжди вам рада, вашим вподобайкам, коментарям. Моя мета – зробити Україну квітучою.